Всім привіт! Розпаковка PlayStation 5, купленої у Алло. Одразу хочу відмітити, що обов'язковою комплектацією для себе я вважаю докупку ще одного джойстика, щоб грати з кимось, і для цих джойстиків зручної зарядочки. Тож давайте відкриємо сам гаджет і подивимося, що там всередині є. Так, я це вперше роблю, тому не знаю точно як. Ось у нас є кабель живлення самий звичайний. Це у нас HDMI. Це, мабуть, зарядка для джойстика. І сам джойстик ось такий зручний, відчувається вага, зручно тримати в руках, максимально круто. Перейдемо до самого девайсу. Ось так воно висувається. І дістаємо саму приставку. Дуже маленька, зразу хочу сказати. Це у нас Slim версія, і вона справді менша за основну версію. Вона дійсно slim, тоненька, легенька, навіть не відчувається в руці якоїсь значної ваги. Ну, якщо у вас небагато місця, хочеться зручно її класно десь пристроїти. Ось так вона виглядає. Така глянцева, стильна. Ось всі входи, що є HDMI, інтернет-вхід, два USB і живлення. Тут ще два порти USB Type-C і кнопка живлення. Ось можна докупити підставочку. І ось так навіть без підставочки вона виглядає. І буде стояти максимально тоненька, максимально компактна, зручна і цікава вже для використання. Використовуватись вона буде з ось таким от телевізором, теж в Алло придбаним, 65-ка — це саме те, що потрібно для цього девайсу і для максимально класного занурення у ігровий процес. Тому дякую всім. Це був обзор на PlayStation 5 Slim версія.